Любов і ненависть. Почуття, які відчувала кожна свідома людина. Почуття, які борються між собою як антиподи. Почуття, які ще й поєднуються, створюючи частину нашої сутності, скеровуючи наші дії, мотиви вчинків. Кажуть, що від любові до ненависті один крок. А любов потребує не тільки природних почуттів, але й зусиль задля її збереження. І таке протистояння, а також найвищий прояв цих почуттів проявляється в критичних ситуаціях. Війна – крайній прояв накалу емоцій. В час протидії воєнній агресії багато хто бореться з різними бажаннями. З одного боку, це жага понад усе повної перемоги над ворогом, а значить його знищення. З іншого боку, це бажання попри всі страждання, які спричинила війна та окупант, залишитись людиною, повноцінно проявляти любов до ближніх. І тут потрібно балансувати, шукати ту межу, де вірне поєднання любові та ненависті сприятиме нашому найкращому внутрішньому стану. Цікаво, що не можна однозначно сказати, любов чи ненависть – це добре чи погано. Любов може бути поганою, якщо це любов до чогось мерзенного, до гріха. У той же час ненависть до брехні, до тієї ж війни – це добре. Лишень би не навпаки. Завжди в нас будуть поєднуватись і любов, і ненависть. А наша задача – обрати вірні шляхи їх прояву. Так в Біблії написано: «Хто Господа любить, ненавидьте зло». Тобто вірний прояв любові неможливий без прояву ненависті до того, що Бог називає злом. Це веління є проявом сутності Бога, про яку свідчить Писання. Ти, Боже, полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів.
Очевидно, що в питанні вірного вибору об'єктів та проявів любові та ненависті не обійтися без вірних моральних та духовних орієнтирів. Такі досконалі орієнтири слід шукати у Бога. Тому звернемось до Його вічного закону, який допоможе розібратися та обрати вірний напрямок думок, намагань та дій зараз в умовах війни та й потім упродовж подальшого життя. Господь каже, що любов до Бога та до ближнього – це найперша та найбільша заповідь. Тобто, насамперед, любити Бога, а вже як наслідок зможемо проявляти справжню любов до ближніх. І знову виникає питання, хто ж наш ближній, якому маємо являти любов? Христос відповів на це питання притчею про доброго самарянина. Там пояснюється, що ближній – це та людина, яка потребує допомоги. Звісно ж, наші близькі та родичі теж ті, хто має бачити та отримувати від нас любов, явлену у справах. Тому й написано, що коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного. Давайте побачимо, який прояв та характеристики любові, яку маємо від Бога. По-перше, любов явна, не прихована. Справжня любов завжди проявляється. Вона не схована та дієва. В приповістях написано: ліпше відкрите картання, ніж таємна любов. А апостол Яків дає такий приклад: коли ж брат чи сестра будуть нагі та позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть з миром, грійтесь та їжте», та не дасть їм потрібного тілу, що ж то допоможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Ще один духовний принцип стосовно любові – маючи любов, зберігаємо її. У середньому щодня дитина посміхається близько чотирьохсот разів, а дорослий – сімнадцять. Це каже про те, що любов для людини природна є від початку. Віруючий названий храмом Божим. Цей храм нашого духовного єства Господь наповнив своєю любов'ю, яку маємо проявляти до інших. В Біблії написано, що любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам.
Отож, любов, яку маємо, зберігаємо та примножуємо. Це непросто, важко, тому Новий Завіт неодноразово каже про працю любові. Викриваючи церкву в Ефесі, Ісус каже: «Ти покинув свою першу любов». Якщо ж ця церква не виправиться, то на них чекає суворий Божий суд. Наступний духовний принцип стосовно любові – примножуємо любов. Є лише два шляхи – прогрес чи регрес. Якщо не прогресуємо в любові, то йдемо до ненависті. Можна провести аналогію з любов'ю у шлюбі. Все починається з закоханості. Тоді на всі недоліки закривають очі. Словами Писання, любов покриває всі провини. Любов покриває багато гріхів. Після періоду закоханості у любові є два варіанти. Подружжя або втрачає любов, не витримуючи випробувань, на жаль, це може переростати і в ненависть. Або любов стає зрілою, загартованою, коли один одного цінують більше, ніж раніше. Так само і з першою любов'ю, яку дає Бог, зберегти її та примножити – наша відповідальність. Любов до ворога, до якої закликає Бог, це найскладніше питання. І раніше щодо цього сперечалися, не погоджувалися, а під час повномасштабної воєнної агресії та звірств ворога це взагалі здається нонсенсом. Тому давайте розберемося. З одного боку, ніхто не забирав у нас обов'язок захищати своїх близьких. Цікаво, що при створенні людини Бог наказав їй охороняти Едемський сад, чого Адам, на жаль, не зробив. А тепер згадаємо слова Господа. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак?
Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Якщо є можливість зробити з ворога друга, змінивши його ставлення, думки, дії, цим слід скористатись. Тут наша любов виявляється в тому, що ми не поводимось з ворогом, як він з нами. Щодо сьогодення. Щоб перемогти ворога, не слід поводитись як орки. В приповістях є слова: «Як дороги людини Господь уподобає, то її ворогів він замирює з нею». Взаємна ненависть та ворожість породжує порочне коло, де ці якості тільки посилюються, вбиваючи людяність. І якщо ми не будемо зберігати людяність, то межа нашого внутрішнього стану між нами та ворогом зникне. Повторю, якщо ми не будемо зберігати людяність, то межа між нами та ворогом зникне. Християни моляться за покаяння ворога, за те, щоб Бог відкрив їх очі на власні злочини, пробудив совість. І тут ми уподібнюємось Господу, який довготерпів багатьох з нас, щоб надати шанс та час на покаяння, змінитися та примиритися з ним. Бо ж, як стверджує Писання, всі люди були чи є ворогами Богу, не підкорюючись Його велінню, покаятись та вірити в Євангеліє, жити за ним. Написано, що ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, і що ми були колись відчужені і вороги думкою в злих учинках. А хтось поводиться, написано, як вороги Христа Христового, якщо не сприймає душеспасаючу місію Сина Божого, що була звершена на хресті. А ще, по ствердженню Ісуса, вороги чоловікові домашні Його. Це відчули багато хто, і я в тому числі, коли родичі почали поводитися вкрай нетерпимо, не сприймаючи наші нові принципи, коли ми з дружиною увірували. Це не значить, що потрібно теж з ними ворогувати, але завдяки тому, що ми відповідали любов'ю, врешті стосунки стали навіть кращими, ніж були раніше. А тепер про слова Христа: коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу.
Мабуть, жодна заповідь Ісуса не викликала стільки міркувань та суперечок, як заповідь любити наших ворогів. Адже ми не можемо любити своїх ворогів так само, як близьких та рідних. Але ми можемо докласти зусиль для того, щоб бажати всім блага. Любов до наших близьких і дорогих не залежить від нашої свідомості та волі. Для нас це природно. А любов до наших ворогів залежить не так від серця, як від волі. Звичайний правша кулаком не вдарить у праву щоку, вийде по лівій. Мається на увазі удар тильною стороною руки. Він був за юдейським рабинським законом удвічі образливішим для людини, ніж удар відкритою долонею. Таким чином, Ісус каже, навіть якщо людина наносить вам цілеспрямовану образу, ні в якому разі не відповідайте помстою у відповідь. Помста через образу у відповідь негідна людини, тим більше християнина. А ось ще одне веління. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напої його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Коли ворог зі зброєю та силою вдирається до нашого помешкання, то він сам відбирає все, що хоче, нашої згоди йому не потрібно. Але коли він голодний, спрагнений, тобто вже знесилений, переможений, ось тут є можливість надати йому приклад людяності та цим змінити його зле серце. Вірно спрямовуючи наше розуміння, Бог показує, хто є справжнім ворогом. Це сатана. А люди лише можуть бути одержимими, перебувати під впливом сатани та бісів. І ще щодо останнього ворога написано, як ворог останній смерть знищиться. Тому варто зосереджуватись найперше на подоланні цього ворога. Це можливо через віру в Спасителя, який дає як життя вічне, так і сили перемагати зло добром. І ще один важливий урок з Біблії. Не тішся, як ворог твій падає, а коли він спіткнеться, хай серце твоє не радіє, щоб Господь не побачив. І це не було в його очах лихим, і щоб він не звернув свого гніву від нього на тебе.
Не варто зловтішатися, але вести себе стримано, зберігаючи внутрішній мир. Інакше і ми станемо як вороги в очах Божих. Не варто впадати в ейфорію від, так би мовити, бавовни на території ворога. Гарним прикладом є життя праведника Йова, який казав: «Чи я тішивсь упадком свого ненависника, чи порушувавсь я, коли зло спіткало його? Таки ні. Не давав я на гріх піднебіння свого, щоб прокляттям жадати душі його». Веління Бога, в тому числі щодо любові та ненависті, це високий стандарт. Але він необхідний нам та досяжний, якщо до нього йти разом з Господом. Тож, у добрий путь!